Промислова революція, ковбаски, кораблі та зустріч із піратами. Це Anno тисяча вісімсот, ви на каналі Зубр грає, і ми продовжуємо наші пригоди у цій грі. Хто не бачив першу частину, обов'язково гляньте. А ми будемо починати. Щойно почали і одразу бачимо зірочку. Це позначка завдання від місцевого мешканця.
I shouldn't ask. We've all we've ever wished for.
Фермерка пропонує нам вирішити головоломку. Наскільки я зрозумів, то нам потрібно зловити диких тварин. Приймемо це завдання і давайте шукати, де ж вони.
I know you're busy, but I've a favour to ask.
Так, біля будинку немає, зблизька ось теж нічого не видно. Давайте тоді пройдемося по містечку і ось ми бачимо тварин. Ну все, таке от дрібне завдання ми виконали. Глянемо, як наша картопляна ферма, все добре, працює на благо винокурні. Все це дає нам шнапс. Основою для подальшого розвитку є цегла, яку виготовляють із глини. Ми бачили, що у нас є родовище глини, тому поставимо на цьому місці глинокопальню. Також нам потрібно буде поставити цегельний завод, але для початку нам треба певна кількість робітників. Тому займемося підвищенням статусу житла. Збільшуємо таким чином чисельність працівників у нашому поселенні. Так як фермери переходять у статус робітників, нам потрібно дбати і про кількість самих фермерів. Зараз з'єднаємо дорогою нашу глинокопальню із містечком і одразу покладемо поруч маленький склад. Тепер глянемо, скільки часу потрібно для копання глини і скільки для виготовлення цегли. Так, цеглу роблять за хвилину, а глина добувається за тридцять секунд. Тому на одну глинокопальню можна буде ставити два цегельні заводи. Повернімося до будівництва житла фермерів і поставимо будиночки. Бачимо, що ми не можемо усі одразу збудувати, оскільки не вистачає дошок. Давайте тоді поставимо ще одну хатину лісоруба. Нехай буде ось тут, у лісі. Ну і додамо ще одну лісопильню, ось тут поруч. Добудуємо тепер ці дві хатини і прокладемо дорогу. До речі, друзі, якщо вам подобається такий формат, не забувайте ставити вподобайку, підписуватися та коментувати відео. Це допомагає просувати канал і мотивує робити ще більше таких відеопригод. Дякую. Далі почнемо створювати ковбаски. Для цього нам потрібна свиноферма. Поставимо її ось тут. Зачекаємо, поки буде достатня кількість дошок для будівництва. До речі, тим часом можна глянути, де наш флагман Сагайдачний плаває. А він ось біля острова принцеси Цин. Дивіться, тут одразу є якесь завдання для нас. Потрібно щось забрати, думаю, нічого складного, тому погоджуємося і відправляємося у потрібне нам місце.
Will you bring order to the scattered cosmos?
Ось пливе вже наш Сагайдачний виконувати завдання. Красиво так пливе наш кораблик вперед до пригод. Тим часом повернімося на наш острів. Ми можемо вже збудувати свиноферму і одразу поставимо тут п'ять свинарників.
What brings you here, Master?
Це зробили. Далі нам потрібно м'ясну крамницю, але бачимо, що для неї треба і цеглу, і головне п'ятдесят робітників. Тому для початку варто підвищити рівень житла, щоб у нас були ці робітники. Можна покращити ось ці хатини. До нас звертається Беріл Омара, це пов'язано із завданням, яке виконував Сагайдачний.
You're already an example.
Ага, ось видно, що ми забрали цей чайничок і він у нас на борту. Тож доправимо тепер його до острова принцеси Цин. Вернімося на наш острів і підвищимо рівень житла у двох хатинах. Далі можна ставити м'ясну крамницю вже, нехай буде неподалік свинарника. А біля глинокопальні зведемо цегляний завод, оскільки нам вже вкрай потрібна цегла.
From decay, you sprout a blush of lotus.
Принцеса Цин дякує за допомогу, і ми отримали в нагороду п'ять тисяч і ще й повагу від двох сусідок наших. Далі нам потрібно будувати цегляний завод. Глянемо поки де наш Сагайдачний. Потрібно дати йому якусь ціль розвідати, наприклад, ще деякі острови. Тим часом можна вже збудувати цегляний завод. Отже, скоро буде цегла. Так, поки ще дві хатини перетворимо на житло для робітників.
Oh, we're in it.
А ось ще одне завдання від місцевих жителів. А, це навіть не завдання, нам просто робітник дав якусь запчастину.
Help us out, will you, boss?
На цьому і подякуємо йому.
Spare a thought for us.
Далі Хана підказує будувати профспілку.
I have discovered some inefficiencies we ought to address.
Так, такі будівлі теж тут є. Все дуже цивілізовано. Захищаємо права працівників. Поставимо її ось тут, але поки не можемо збудувати ще. Давайте покращимо ще дві хатини для робітників. І побудуємо ось такий новий квартал для фермерів. Одразу прокладемо тут дорогу. А давайте спробуємо щось прикрасити тут. Подивимося, які є декорації. Дивіться, знайшов ось таку цікаву шестерню. Як на мене, влучний символ якраз для індустріальної епохи. А ще є ось такий ставок для качок. Дуже мила декорація. Поставимо її ось тут в центрі. А біля шестерні, думаю, варто якісь рослини гарненькі посадити. Нехай будуть ось такі. І між ними ще поставимо наш прапор. Дуже гарно виглядає, як на мене. Тепер зробимо гарненько тут біля пожежної частини ще ось так. Також можна поставити фонтан. І ще два прапори тут якраз помістяться. Тим часом можемо вже збудувати м'ясну крамницю. Ланцюжок виготовлення ковбасок готовий. Також підвищимо ще деякі хатини для робітників.
І у нас новий статус міста – селенок. Ну, краще звучить поселення, хай буде поселення. Бачимо, що нам будуть доступні вже нові будівлі.
I'm confident it's ready to go.
А у нас є власне ЗМІ. Головний редактор газети пропонує переглянути новини про наше поселення.
Really entirely marvelous to meet you.
Я так розумію, у нас є навіть можливість щось редагувати.
And that we may show truth, or, or anything, actually, in my, uh, our broadsheet.
Але як бачимо, тут в нас все позитивно, все зелененьке, значить все добре. Тому так і опублікуємо все як є.
It must be wonderful to share the good news with others.
Принцеса Цин, бачимо, радіє, що у нас у газетах тільки правда. Приємний бонус, таким чином ми здобуваємо повагу. Далі будемо виготовляти хліб. Для цього поставимо два поля пшениці і можемо поставити один млин. Дивіться, як гарненько тут все промальовано, як детально видно, що вже і люди працюють на полях. Краса. Також поставимо пекарню, хоча поки не можемо її збудувати. Тут помічник нам каже, що можна задовільняти персональні потреби людей. Це дасть нам, по ідеї, якісь бонуси. Ну, спробуємо, наприклад, фермерам ось включити хліб. Так, думаю, варто збудувати ще ось тут райончик з чотирьох хатин. Обгородимо дорогою це все і облаштуємо тут все гарненько. Хочу, щоб це було симетрично до того, як ми це робили раніше. Тому поставимо все так, як ось в нас збоку. В тому числі і шестерні. Йой, у нас тут пожежа виникла поруч. Так, одразу давайте додатковий загін пожежників відправимо. А ось і помічник нам вже каже про пожежу, такий спритний. Певно, трохи закуняв, що так пізно сказав, але ладно. Бачимо, що пожежники вже все загасили, це чудово. Принцеса Цин пропонує нам щось доставити.
Perhaps you are a dragon among mortals.
Погодимося на це завдання. Для цього нам потрібно Сагайдачного відправити ось сюди. Почекаємо, коли наш кораблик прибуде. Тим часом ми можемо вже збудувати пекарню. Так, виробництво хліба ми налаштували, а далі у нас, бачимо, йде церква. Треба знайти якесь козирне місце для церкви. Можна ось тут позаду ринку. Тут і паб поруч, і ринок, і буде церква. Все, що треба для життя в одному місці. Глянемо, як там пекарня. Все працює, скоро буде вже перший хліб. Так, далі дивимося, що після церкви в нас йде вітрильна фабрика. Для цього нам потрібна одна вівцеферма і одна сама фабрика.
We earned this.
Пропоную вівцеферму поставити ось неподалік першої, яку ми робили для одягу.
You ennoble your ancestors.
Наш Сагайдачний вже на місці, і ми можемо приступати до виконання завдання принцеси Цин. А нам потрібно це доставити на острів, який ми ще не відкрили. Чудово, поєднаємо приємне з корисним. І доставимо, і відкриємо новий острів.
Вітрильну фабрику треба десь біля моря, по ідеї, ну і щоб не сильно далеко від вівцеферми. Чисто, щоб візуально навіть було гарно. Прокладемо дорогу і бачимо, що треба і склад поруч, тож поставимо його одразу ось тут. І будемо чекати, коли почнеться виробництво.
I present my humble duty to you, and am confident you'll transcend your present circumstances.
Тим часом ми відкрили новий острів сера Арчібальда.
Shake your booty at her and these waters, or she'll blow a hole in your mizzen.
Так, але наш корабель поплив далі. Йой, дідько, по нас стріляють. Це ми на піратів натрапили.
Ship under attack.
Так, а ну швиденько треба тікати звідти, щоб нас, не дай Бог, не потопили ще.
I wish to found a new kingdom
Принцеса Цин щось там просить, от чесно, зараз не до тебе. Давай погоджуємось на те, що ти там хочеш.
My bannermen tread new soil benevolent.
І тікаємо ось до сера Арчибальда. Ну і повідомимо, що ми виконали завдання. Нам за це грошики і повага. Прекрасно. А взагалі досить символічно, що представник корони живе біля піратів, погодьтеся. Давайте відправимо нашого кораблика далі десь у нові моря досліджувати світ. Повертаємось на наш острів, глянемо, що тут можна будувати ще. Так, портовий склад у нас вже ось є. Портова канцелярія. Поки, думаю, нам не треба. Хоча не знаю, чи варто її будувати, ви як думаєте, потрібна вона нам? Пишіть в коментарях, якщо знаєте, що вона нам дасть. Ханна нам каже про піратів, дякую, я вже бачився з ними, мені вистачило. І ось ми бачимо, що ми з ними в статусі війни. А я всього лиш заплив трішки далі, ніж треба було. Давайте заплануємо верф, там можна буде будувати власні кораблі. Так як тут є пірати, думаю, нам не завадять власні додаткові кораблики. Заплануємо ось тут біля вітрильної фабрики і одразу з'єднаємо дорогою. Помічниця каже, що ми можемо купувати у торговців ще товари, ну, поки нам ніби нічого не треба. А ось принцеса Цин пропонує укласти торгову угоду.
Show me how you conduct your business.
Це чудово, погоджуємось і ще й отримаємо за це шість тисяч.
A new style poem of shared prosperity.
Класно, мені подобається. Навіть ось ця жіночка Беріл теж це схвалює.
You'll soon be making a name for yourself.
І ось в меню дипломатії ми бачимо, що принцеса Цин вже у зоні торгівлі. Ханна підказує, що склади можна покращувати. Це добре, але поки ми збираємо ресурси на будівництво церкви, ну або корабликів. Тому не будемо поки покращувати. Нам варто перемістити хатину лісоруба у краще заліснену місцевість. Також давайте підготуємось до збільшення кількості робітників, тому поставимо ось тут ще шість будиночків для фермерів і одразу прокладемо дорогу.
We need something first.
Глянемо, де там наш флагман. Відправимо його у нову подорож, нехай досліджує світ і надалі.
Повертаємось на острів, тут можна перемістити м'ясну крамницю. Все-таки краще, щоб біля ринку і пабу жили люди. Вау, принцеса Цин ще й подарунок надсилає. Йой, ну це взагалі шик, явно це наш найкращий друг в цій грі. Ханна нам каже, що ми можемо побудувати верф, а ми вже самостійно додумалися до цього і заклали навіть будівництво цієї будівлі. І, до речі, бачимо, що можемо вже її побудувати. Тільки треба більше робітників. Тож давайте підвищимо рівень будинків, і в нас буде більше робітників. І будуємо верф. Ну круто, тепер давайте побудуємо першого кораблика. Ось бачимо, можемо найменшого спробувати побудувати. Чудово, давайте його замовимо. Тим часом робітник має для нас завдання.
Far be it from us to make the foreman work.
Так, нам треба когось знайти біля пабу, хтось загуляв.
Help us out, will you, boss?
Ну ось так тицяємо і готово.
Sure! A promise kept.
Ми отримали в нагороду рупор, якраз для портової канцелярії. Певно, все-таки треба буде її збудувати.
A check copy?
А у нас планується випуск нової газети. Так, бачимо щось погане.
We have taken to calling you the Master, among many other complimentary monikers.
Натягнуті відносини з піратами. Хіба це погано? Дивно якось. Далі, звісно, гарні новини, те, що ми будуємо кораблі вже, і загалом, що наша Зубрінівка – це земля обітована. Дуже гарно звучить, до речі. А давайте ми спробуємо відредагувати газету. Трішки пропаганди додамо, хай буде навіювання.
Poetic license.
Навіюємо щастя на поселення. Ну, це ж непогано, правда?
Anything else?
Йой, певно погано. Одразу бачимо, що принцеса Цин це не схвалює. В принципі, логічно, але що вже зробиш? Це все журналісти, так от роздули з тими піратами, але ладно вже. Тут немає складу біля хатини лісоруба, так ми можемо просто ось з'єднати дорогою їх. Віллі Мямлінс просить оселитися на острові, ще й в мене навіть запитує, та нехай, я сьогодні добрий.
This one don't look too scary. Do you mind? I don't need the board telling me whose islands to settle.
Друзі, увага! Дивіться, це історичний момент.
Ship constructed.
Ми змайстрували наш перший кораблик. Це дуже круте досягнення, я вважаю. Давайте назвемо його Чайкою. Невеличкий, пруткий, все як має бути. Отже, підсумуємо цей етап гри. Ми виготовляємо цеглу, також ковбаску, у нас є профспілка, повний ланцюжок виготовлення хліба. Церкву ми вже заклали, але ще не збудували, зате ми виготовляємо вітрила і вже майструємо власні кораблі. З принцесою Цин у нас є торгова угода, але також ми ворогуємо з піратами. Насичений період вийшов, погодьтеся. Друзі, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Підписуйтеся та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!